Доброго здоров'я, пані і панове. Зараз я кудись втечу від світла, бо мені суворо наказали на світлі не сидіти. Ну, я от бачу, втік, втік, молодець. Значить, я зараз буду. Я тут намагаюся зрозуміти, як працювати, і поки я не зрозумів, але я думаю, ну, одні кажуть, роби якісь історичні нариси, роби те, чого ти був свідком, а чого я тільки не був свідком. І якби так, і тільки політика, і не тільки політика, а інші кажуть, що тільки політика, все решта нікого не цікавить. Ну і, коротше, отаке все. Ну, і я оце в роздумах зараз зроблю якби дві думки в одному сюжеті. І відразу хочу відкритись перед вами всіма, тому що я не фахівець в першій думці і в другій. Але для вас це пожива для <clears throat> розуміння, для обговорення внутрішнього або зовнішнього і так далі. Тобто це важливо для того, щоб просто краще розуміти, що відбувається в Україні і світі. Ну, власне, ми всі цьому присвячуємо свою роботу чи своє задоволення. Для мене те, що я зараз роблю, це задоволення, безперечно. Ну, отже, значить, по-перше, я хотів би сказати, що я буду говорити про енергетику, а по-друге, в психологію росіян. Значить, енергетика в якому сенсі? В тому сенсі, що зараз всі розмовляють про те, що поїде пан Зеленський до пана Трампа і щось там підпише про копалини рідкісні. Рідкоземельні – це не тому, що вони рідкі, а тому, що вони роздрібно знаходяться по всій території земної кулі, і їх дуже важко звідти витягати, бо там трошечки, там трошечки, там трошечки. Ковшом, отак як вугілля у нас, значить, на сході України, так не виходить. От. Тому назвали рідкоземельні російською, рідкісноземельні, мабуть, українською. Ну, коротше, вони в землі і вони досить таки розпорошені. Так от, щоб їх дістати, це дуже складний технологічний процес. Для цього технологічного процесу потрібно величезну кількість різного устаткування, різних машин, різних там, може, людство ще й не придумало такі машини. А якщо захоче придумати, то це пройде багато років, тому що треба знайти інженерів, технологів, які будуть цим займатися зранку до ночі, викреслювати, що там, як там, що там, як воно може запроторитись під землю і як воно там буде знаходити ці всі корисні копалини. Я вам обіцяю, що наступного тижня я розкажу, тому що я домовився з одним з найкращих геологів українських, це така дефіцитна досить поки що професія, але треба думати, що людство буде потребувати багато-багато оцих всіх геологів справжніх. От у мене, слава Богу, є один товариш, який мені розкаже, я сподіваюся. Ну от, значить, оце треба Як воно розпорошено, треба по всій Україні, чи по частині цієї України зробити отам дослідження, знайти, потім туди вкопатися. Це все коштує величезних грошей, величезних, значить, людських ресурсів просто. І це не ресурси людські копати. Копати не треба. Там треба мати хорошу освіту і розуміти, як вони, де вони залягають, відстані, як туди пробитися, яка машина для цього потрібна. Намалювати цю машину, потім намагатися на різних заводах розмістити частини цієї машини, потім десь на якомусь заводі це все скласти, і щоб вона туди, значить, в глибину потрапляло. Все це, отут починається моє питання до себе і до всіх, і до вас. Українці такі хитрі, що вони дурять просто весь світ, чи це просто вони такі нічого не розуміють, тому що наступні слова пояснять вам оце моє питання. Чи вони намагаються обдурити американців, чи вони намагаються, чи вони такі наївні, що, ну, що просто чесно так кажуть, а у нас тут є копалини. Копалин дійсно в Україні є небагато, 3-4 пункти можна назвати. Я зараз не збираюся до розмови з геологом. От. Але є щось, небагато, але є. Зі списку там рідкісних металів, він там, я не знаю, на сотні, мабуть, якихось. А у нас є 4, 3, 4, ну, може 5. Так от, для цього всього необхідна енергія, енергетика. Я не енергетик. Але я говорив з людьми, які точно не такі, як я, і вони кажуть, це страшна кількість енергії. Щоб туди забуритись, щоб туди залізти під землю, це для цього всього треба просто побудувати другу енергосистему України. Ну, я, може, перебільшую, але багато-багато. А у нас, як ви знаєте, є атомні станції під окупацією, є під загрозою бомбардування, є багато проблем. І ми живемо і маємо світло тільки тому, що у нас відмикалося величезна кількість заводів, фабрик і так далі, і так далі. І потреба в енергетиці набагато менша, ніж до війни, ну, до Великої війни, скажімо так. І, відповідно, у нас тепер треба, значить, не тільки відновити до довоєнного стану, а збільшити набагато. А треба сказати, що Україна, вона в 70-ті роки, просто щоб ви розуміли для загального, Україна була на фронті перед Європою, і тут багато не тому будували атомних станцій і інших енергоможливостей, а тому, що вони хотіли, оскільки на Заході, в Європі був брак цього всього, То вони хотіли продавати електроенергію в Європу за великі гроші, за СКВ, як колись казали, как это, свободно конвертируемая валюта, це називалося в радянські часи. От. І, відповідно, для того, щоб це все, що Трамп хоче взяти у України, я не заглиблююсь в юридичні моменти, значить, там як це все, всі копалини належать народу, ніхто не знає, що такий народ, це як його поміряти, цей народ, кому воно належить. Це по-перше, по-друге, ніхто про це не думав 35 років майже, просто взагалі. Може воно лежить, може воно корисне, може воно дороге, може його можна продавати, щось 35 років про це ніхто не думав. Так що, якщо їх забере американці, то це буде те саме, що якби і ми про це не думали і не робили, ну і тепер воно нам і не належить. Як не належало, фактично, так і не належить. Може, грошей заробимо, що приємно. Коротше, от така ситуація, що неможливо, не відновивши величезну кількість енергетик різноманітних, гідро, вугільної, може, атомної і так далі, і тому подібне, і, може десь мазут, я просто не фахівець. Неможливо почати навіть роботи по тому, щоб з-під землі оце діставати ці всі корисні копалини. Оце майте на увазі, що воно ніби так виглядає по першому погляду якось окей, нас візьмуть і куплять, ми продамо, вони скажуть ура, ми скажемо теж ура, і ми всі будемо казати ура. А насправді це все, ну, мало поки ймовірно, тому що нема чим живити оці всі ці величезні кластери, як тепер модно говорити, де, можливо, можуть видобувати оці корисні копалини, передовсім рідкісноземельні метали. Це, значить, щодо енергетики, про яку я вже казав, що я не дуже розбираюся, м'яко кажучи. А тепер про психологію я вже говорив, що я дивлюсь цього чудового з Білої церкви історика Віталія, і я рази на два, рази на 3 дні дивлюсь, з ким він розмовляє. Розмовляє він передовсім з росіянами, причому, що цікаво, що найбільші поради дають українцям росіяни з Іркутська, з Сахаліна, з Хабаровська, до яких летіти 5 годин, чи 6 годин, чи 7 годин, але вони так класно знають історію України, і українські традиції, і взагалі все про Україну ви знаєте набагато краще, ніж українці, які тут живуть. Ну, менше з тим. Але те, що мене вражає, я не знаю. Я з одного боку думаю, що це така загальна культура, А з іншого боку, ну, може, мене зараз всі обматюкають, я думаю, що може це, як це сказати, може якась там, ну це я навряд чи слово Росія, слово совість, вони якось можуть поєднатися, але от у мене таке враження, що вони нервують. Тому що 2/3, як не 3/4, як не 4/5, вони отак роблять. У мене в руках цього нема, і, мабуть, це заборонено в Ютубі чи де там, де мене там покажуть. От. І вони так. Тут дим такий. І вони так дуже інтенсивно курять, так курять, курять, так от як ніби, як в кіно показують, коли хтось нервує, хтось помер, щось сталося, щось небезпека десь. Ну, а потім вони ще так роблять. Я от сижу і думаю. І подумайте, може, і ви це цікаво. Це, може, вони так нервують, тому що вони відчувають дуже глибоко. Я не вірю, що це десь на поверхні, але десь дуже глибоко. Що, може, це не зовсім правильно те, що вони роблять, їм так якось лажово, щось не... Ну, знаєте, вбивця, який би він не був вбивця, ну, да, я думаю, що ну, він якось так, принаймні, сказати вголос може. Убивать нехорошо. Це не означає, що він вибачається, що він шкодує, що він когось там вбив. Ні, це не означає. Це означає, що він просто, ну окей, якщо хоче. Так і тут у мене таке враження, може вони дійсно внутрішньо якось не переконані до кінця в тій ахінеї, яку вони несуть, про те, що Україна напала на Росію, от про НАТО, про інше, про третє, про десяте, ну весь цей маразм, який ви і так без мене добре знаєте. От я думаю, чи там є хоча б елемент, хоча б відсоток, чи доля відсотку того, що оця їх поведінка нервова, яка, що він бідний, і вона курить безкінечно, і курить, і бухає, і курить, і все це якби публічно, вона це демонструє і показує, що я отут, отак, от, отак, от я тут курю і бухаю. І я от думаю, може дійсно вони про щось думають, чи щось їм всередині якось їх трошечки під'їдає. Якісь такі, ну я не сказав би, що це совість, і навіть не залишки совісті, але якийсь дискомфорт, щось вони оце верзуть, і воно дискомфортно для них. І я просто пропоную про це подумати. У мене відповіді нема. Я не знаю. Може, я правий, що там щось у них, щось там у них пульсує, а може я не правий. Отже, по енергетиці ви зрозуміли, що питання в тому, чи є достатньо енергетиці в Україні, щоб Не тільки продати ці копалини, а й витягнути їх з-під землі і комусь віддати, чи за гроші, чи не знаю як. Ну і друге, це поведінка росіян, яка інколи здається такою, що вони нервують, попри те, що говорять, це ви во всьому виноваты, у вас Бандера, не, Бендера, і так далі, і так далі, а насправді щось їм там, може, муляє. Не знаю. На все добре. Хай вам всім щастить, окрім злочинців і тих, хто хоче створити злочин. Тому що, як скажеш, хай вам всім щастить, а той злочинець іде грабувати квартиру, а я йому кажу, хай тобі щастить. Ні, от тобі ні. Пока.